Що це за книга така?
Це перша друкована книга історії. Історії України.
Тільки уявіть, 17 століття, ні телебачення, ні радіо, ні інтернету. Єдине доступне джерело інформації про свою історію – ця книга, яка називається «Синопсис».
У Москві було завдання написати історію.
Яка ідея тут була закладена в ньому?
Ідея славяно-російського народу, як ми бачимо.
Це хто мається на увазі?
Це мешканці Києва і мешканці Московії, які тепер декларуються як єдиний народ. Синопсис текст рекордсмен за кількістю перевидань і часу, поки його читали.
Рідко яка книжка так багато перевидавалася, близько 30 видань.
Завдання книги – провести генеалогічну лінію московського царя Федора Романова від Володимира Великого, щоб сформувати спільну історію.
А як воно було насправді на той момент?
А насправді до цього, тут що важливо, в Києві дивилися на московитів як на абсолютно інших і чужих.
200 років люди, які жили в Україні, вони відкривали цю книгу і сприймали історію саме так, як вона тут прописана.
Та, вони, значить, ця книга їм задавала певний коридор думання. Є одна династія, є одна віра, і ми під правлячим царем. Ідея спільності фіктивна уже в тому плані, що Федор Олексійович не був прямим нащадком князя Володимира. Ми говоримо про дві абсолютно різні династії – династія Рюриковичів і династія Романових.
От у чому річ. Якщо подивитись на дати, синопсис був написаний через 20 років після Переяславської ради, яку нам завжди підносили як воз'єднання двох народів. Виходить, це міф. Тоді навіщо він був вигаданий? Руслан приїхав до Львова, де зберігається те, що допоможе з'ясувати причини створення дивного підручника. Він хоче подивитись, як змінювались кордони та назви наших і московських територій після того, як українцям почали вкладати у голову ідею братерства.
А як так сталося, що назва Русія, Русь, перейшла на північ і замістила Московію?
Я вам зараз це попробую продемонструвати на картах.
Це Ульяна Кришталович, дослідник старих мап.
Карта французького картографа Жайо, який називає чітко кордон з державою московського царя. Ще вживалася назва Московія.
Інформаційний вплив синопсису тільки починає набирати обертів.
Наступний етап це ще 50 років далі. Карта З 1721 року Московія починає присвоювати собі назву Русь. Це відбувалося у відповідності до історичних подій. До Переяславської ради до 1654 року ні на одній карті ми не зустрінемо, щоб Московія називалася Русь.
На цих мапах видно, що синопсис обґрунтував для Московії захоплення українських земель та їх давньої назви. Цю тактику Кремль використовує і сьогодні, майже через 400 років, коли анексію Криму обґрунтовують лише одним міфом, що це споконвічні російські землі.
І останній етап, коли назва Русь затверджується за Росією, це є кінець 18 століття. Я вам покажу карту відомої картографічної фірми Гоманів, де ми бачимо імперія Русія. Фактично вистачило 3 століть. Від початку 16 століття до кінця 18 століття ми бачимо, що Росія перебирає повністю на себе назву Русь, а на українських територіях назва Русь залишається тільки на території Руського воєводства на Західній Україні з центрами Галича і Львова.
Чому саме ці території, які ми знаємо з підручників як Галицько-Волинське князівство, найдовше зберігають назву